Так, у нас в Одесі сніжок і -1. Слизько, да? Ми як на лижах. Дівчатка, така в нас сьогодні погодка. 9:03, ми тільки йдемо на роботу, але ми були по... Дивіться, як це. Ми були по ділу. Тільки йдемо на роботу. Так, отака цвіточки. Дівчатка, ви знаєте, що в нас напроти молочного корпусу цілий ряд квіточок. Я завжди беру у Олічки квіти. Тут четвертий магазинчик є. Вона мені робить красиві букетики. Я люблю в неї брати. Тут зараз дівчинка вместо неї. От тут я приходжу, беру четвертий. І от напроти у нас молочний корпус. Отакий живенький привозик у нас. Бачите, тут ось остров, тут цвіточний магазин. Отакий красивий привоз. Що-що? <laughs> Що, зайчик, не замерзли? Тобі не холодно? Байдуж, дівчатка, дивіться, ми прийшли. У нас, значить, уже все виложено. Костік, давай каву і Альбінки теж, давай, зайчик. Так, це получили скалару. А дивіться, у нас сьогодні дуже багато новинок. Аліжуня, <laughs> подивилась. Диви, як він стоїть. <laughs> А що ти так став по струнки струнко? Все чітко, все молодці. Товар получили, боже, нарізочки поробили, дівчатка. Дивіться, ми скільки сьогодні поробили нарізок. Ну, одним словом, у нас сьогодні хамонний рай. У нас є новинка нового хамону. Я знайшла дуже-дуже хорошу фірму, дівчатка. Це новиночки, це Леся роздівається, то камінчик. Ми прийшли, болото принесли.
Сейчас поубираем.
Все я оберем. Що ти, Олежка, ти що? Так, мої красотулечки. От, а привоз живенький сьогодні. Дивіться, сліва в нас молочка, справа в нас домашня колбаска, посередині.
Все знают, до обеда надо все сделать. До обеда, после обеда снег пойдет, поэтому приходите.
До обіду, да? Після обіду, серйозно, сніг буде? Зараз сніжок, Олежка, уже пішов сніжок, да. Да, Олежунечка, да, сніжок пішов. Мілашка ти моя, красотулечка, боже мій, який в тебе костюм красивий, яка ти красива. Так, що, Костенька, давайте. Олежуня, що ти перчатки вдів? Проходь туди.
Уже снял.
Слухай, я тебе сьогодні не узнала, ти така вообще красива. Тобі дуже красиво коричневий цвет, мілашка. Ну дай поцілую тебе, дай. Ти сьогодні не кашляєш, зайчик?
Куда мне целовать?
Туди. Дала мені вухо, щоб я їй вухо цілувала.
Потому что я еще могу болеть.
І якщо що, Альбіну треба цілувати вухо. А ну от зачем ти своїми ручками? Костік, Альбіна саме дороге п'є? Саме дороге? Альбіночка, ти невигодна нам. Здрасте. О. А, трюфель приїхав, давайте. Костянчик, давай, зайчик, трюфель. І будемо пити каву. Ми отримали сьогодні получення. Спасибо вам, трюфельочок. Альбіночка.
Мы это будем дегустировать?
Ну, зачем ти зараз це на камеру говориш? Я вже мусю відкрити, представляєш?
Ну, чтоб так кажу, ты не будешь, ты худеешь.
Сейчас. <laughs>
А это...
Ну, давай. Любиш хамончик? Мілашка, він зараз упав. Добрий, добрий зимній сніжний ранок.
Да.
Добрий сніжний ранок. Добре утро. Диви, як ми вистраємося хорошо, диви, Альбіночка.
Смотри, как красиво все.
Диви, я стройняшки, красотяшки, да? Я шапку вділа, але майку не вділа. На дворі холодно, диви, без майки. У мене просто їх дві, я постирала їх.
Постирала, они не высохли.
Ха-ха. Мокру треба було вдіти, сосулькою прийти. Так, мої хороші, сьогодні сніжок. І Аліжу, я ти скажу, що буде сніг сьогодні, да? Добрий ранок. Що ви бажаєте?
Дивіться, ескалара вже такий підійде, ми тільки отримали її. Пойдет серединка. І малосолочки, да?
Да.
Так що, наші хорошенькі, у нас утро починається з кави, з вами. Так, 390 у нас іде. Сейчас. Костик став 390 рибулечка. Мої хорошенькі, я не знаю. А ну напишіть, яка у вас погода. У нас пішов сніг, мінус 2, і Аліжуня сказав, після обіду буде сніг. Аліжунь, да?
Да.
Після обіду.
Целый день будет сніг.
Леся, а ти де?
860.
Я з Олежку, зараз в другому ролику будемо вже пити.
Покажися.
<laughs> Так, наші хороші, давайте. Кава з вами. Красива пісня? Та що, підемо зараз на дворі потанцюємо під неї?
На улице.
Оця падав білий сніг. Альбінка каже, підемо. Представляєш, Альбінка, ми зараз виходимо з тобою з молочного корпуса.
Становится посреди дороги, начинает танцевать.
Аліжуня, ми зараз йдемо, зараз бери камеру, пошли.
Ты видишь, что Леся говорит?
Що?
Что я на твоей икре вырос.
На ікрі?
Я был маленький, теперь вырос, говорит, высокий стал.
Високий став?
Я присяду.
Да.
Диви, ти присіла, Аліжуня, і все. Я щоб що тако присіла, та й було б вообще, дивіться. От я присіла і все. Диви, Альбіночка, ти красотуля. Тут стала світ, як грибочки, ти диви. <laughs> Так, ну що, значить, кажу, давайте вип'ємо за гарний день. Сьогодні п'ятниця і привоз живий. Дивіться, у нас зліва молочка, справа домашня колбаска.
Да.
Дівчатка, привоз прям живий-живий.
А посередине Светулька.
Да, Світулька. Я Світулька, красотулька, не сидю без діла. Я Олежку накормила, він виріс. Як грибочок. <laughs> А Костік, диви, вже 8 років такий, як був стрункий, такий і є. Леся, це ми з тобою як на дрожжах ростемо. Давайте за гарний настрій. А що ні, дві пампушки. Ух! Добрий день, мої дорогенькі, добрий день, наші хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас п'ятниця і привоз такий прямо живий-живий, дуже багато людей. Ми зараз покажемо вам наш товар і підемо узнаємо, по чому Альбінка Солонинка, пройдемося по базарі, узнаємо ціни. Дівчатка, дивіться, мої хороші. Значить, по поводу ікри. Леся, я відкриваю ікру. Дівчатки, учора я вам показувала нову кету, янтарну, да? Я її ще раз відкриваю. Ще раз, Алішка, йди сюди до мене. Дивіться, ще раз беру її отаку руками, яку я брала, ви показали мені. Дівчатка, дивіться тепер. Оця ікра коштує 800 гривень за 100 грам. Дівчатки мої, якщо учора я трошки помилилась в одному ролику, а із них 25 зробила, ласточки мої, що 800 гривень 100 грам, то сразу мені ви почали писати, що 800 гривень за кілограм, дівчатка мої. Ну ви ж знаєте, що в нас ікорочка 800 гривень за 100 грам. І якщо Світулечка помилилася, це нічого ще не значить. Дівчатка, це янтарна ікра. Ми вчора одне відро розфасували, подивіться на цю ікорочку. Вона просто тає на руках, вона дуже смачна, вона йде мало. Як би я її не піднімала, подивіться, вона йде сухенька, вона йде середнього посола, вона не йде така прям плотна, на неї немає шкурочки. Отака ікорочка 800 гривень за 100 грам. Дивіться, як вона відходить від перчатки. Еле-еле-еле. На неї не остається шкурка. І саме головне, у неї середній посол. Дівчатка, це янтарна ікорочка, вона 800 гривень за 100 грам. Замовлення ми робимо на Viber 098 493 07 76. Ще раз кажу, дівчатка, 800 гривень за 100 грам. Якщо вчора я трошки ошиблася, сказала, то вже пішло. Сразу, дивіться, дівчатка, бачите, як хороше ви не замічаєте, а як я тільки ошиблася, а взагалі з претензіями, дівчатка, мені, ви повинні мені дати то, що ви сказали. Дівчатка, а чого ви не почули, то, що я повинна вам, зайчики мої, будь ласка, що вона стоїть 800 гривень 100 грам? Красуні мої, отака янтарна ікорочка, вона коштує 800 гривень за 100 грам. 098 493 07 76. Учора ми взяли три відеречка на пробу, одне ми розфасували, і два у нас є. Дівчатки мої, 800 гривень за 100 грам. 098 493 07 76. Дівчатки, вона йде мало-мало солочка, вона дуже смачненька. Так, мої красулечки, зараз ми з вами. А, тут ще я ложку взяла, диви. Ну, давайте я вам переверну, ще, бо ложка вже готова. Дівчатки, подивіться, ще раз кажу, 800 гривень за 100 грам. 098 493 07 76. І ця вкусна ікорочка з любов'ю поїде до вас. Дівчатка, вона йде мало-мало сольна, вона йде без юшечки, отак я її перевертаю. Учора ми з вами провіряли її на якість, учора ми її пробували на сіль, вона йде именно мало-мало сольна. У неї немає жидкості, і вона, дивіться, бачите, якщо у нас масляна кита, жирова, потім, підожди, яка то, що у нас остання була? Ця янтарна, а та була у нас, а та була бордова, овальна. Якщо вона була геть плотна, то ця не дуже плотна, але у неї не остається шкурочка, вона дуже смачна. Дівчатка, 800 гривень за 100 грам, обалденно вкусної янтарної ікорочки у Світулечки на... Що ти їсиш? Шкурку? А, ти шкурку їсиш. Так, ми Костик, іди будеш відпускати. Що ви? Добрий день. Ти малосольний? Так. Костик, а ну нанеси, принеси мені ту рибку, бо тут навіть немає покласти, нову нашу рибулечку. Дай, дівчатки, на кульок, Костик, на, іди сюди. Дай, дівчатки, бо ми ще навіть не занесли дуже багато. На, Костик, дай мені. Серединочку, таку неси там серединки. Так, дівчатка, ми сьогодні отримали новий рулет. Дивіться, я взяла тунцовий рулет і форелевий той рулетик, я буду вам казати, дивіться. Значить, дивіться, хто більше любить тунець, багато хто дуже багато любить тунець. Дивіться, у нас є тунець, палтус, форель, і є форель, палтус і тунець. Але тут більше форелечки, тут більше тунця. Ціна такого рулетика 1500 за кілограм. Це йде вялений тортик. Зараз ми попробуємо на смак, тому що щось хочеться багато. Багато хто хоче. А де є така рибка, де багато-багато є тунца? Вот вона. Де є така рибка, де багато-багато форельки. Дівчатка, ви знаєте, що у нас асортимент дуже великий. Будь ласка, вам 660 гривень, нормально? 600. Пока, Аліжуня? А, да. Аліжуня, заходь акуратненько, давай. Поки Костик, що Костик ти хочеш? У нас рукавичка, у нас так, давайте, значить, дивіться, мої хорошенькі, давайте, дивіться. Значить, 1500 гривень за кілограм. Дивіться, тут дуже багато палтуса. Подивіться, скільки в цій рибулечки палтуса. 098 493 07 76. Дівчаточки мої. Значить, дивіться, в такому рулеті. Ну, ви ж знаєте то, що ви любите.
Да.
Ну, Світуля ж вам дає те, що ви любите. Ви ж в курсі діла. Тут вже не треба пробувати, ми вже знаємо, що ви прийшли і взяли. Да, моя красуня. Так, Дивіться, в самому рулетику 2,625. Ну, якщо ви берете ціленький, він виходить на 3,670, він буде по 1400 гривень. Значить, дивіться, 2,5-3,5 кілограма йде. Якщо ви берете ціленький, ціна буде його 1400 гривень за кілограм. Дівчатки мої, значить, дивіться, тут взагалі зроблено дуже хорошо, тому що багато хто любить, де багато палтуса, де багато тунца, де багато форельки. Значить, дивіться, тут іде ціла лента палтуса, ціла лента тунца. Понімаєте, як він зроблений? Лента палтуса, лента тунца, лента палтуса, лента тунца. Тунца. 1500 гривень за кілограм. Тут рулетик, дівчатка, тут іде так. Тут іде у нас палтус, форелічка, палтус, форелічка і тунець. Тут воно суміщено. Значить, 1500 гривень за кілограм. 098 493 07 76. Дівчатки, ми взяли його на пробу, тому що багато питань, а де є така рибулька, де багато тунця? Дівчатка, звісно, вже є. У нас вже є все. Ви головне говоріть, що ви хочете. Так, Аліжуня, проходь, проходь, зараз буде дегустація новинки. Дивіться, Леся, іди до мене, дивіться. Подивіться тунець, прямо як він вилежений, прям гладенько, дівчатка. Ви знаєте, що тунець — це вялена рибулечка, вона дуже смачненька. Так, розрізаємо його ми в розрізі. Розрізається він дуже-дуже нормально. Ми ці всі кусочки розрізаємо і будемо вакуумувати. Значить, дивіться, мої хороші, дивіться, як він йде в розрізі. Палтус, тунець, палтус, тунець. Боже, він так пахне. Ціна цього рулетика 1500 гривень за кілограм. Це іде у... Давай, перчатки взяла, а, салфеточки. Дівчатка, 1500 гривень за кілограм, тунець, палтус, тунець, палтус. Дивіться, як він нарізається. Дівчатки мої, дивіться, бачите? Пальчиком приложили і отако легенько собі нарізали. Зараз ми попробуємо, який він буде по солі. Так, Леся, що ти? Давайте. Зараз салфетку дам тобі. Хлопчики, а ну, Костік, ідіть сюди, зараз я вам даю. Так, дай салфетку, дай одну салфетку Лесі. Давай. А ну так, Костік, Аліжунька, давай тобі. На. Костік, на тобі. Ну і понятно, що давай, Світулька, пробуй ти. Значить, дивіться, отакий він йде в розрізі. А ну, зараз ми скажемо по солі вам. Він такий вкусний, да? Вообще малосольний. Дівчатка, дуже смачний. 1500 гривень за кілограм. Дівчатки, дійсно вкусний, ніжний, да? Ніжний, ніжний. І ви знаєте, в ньому немає багато солі. От він именно в міру, в міру. Дівчатки, дивіться, тут солі.
Я просто ніколи не думала, що сочетання палтуса і тунца от вместе просто бомба.
Дуже-дуже вкусний, дуже.
Да?
Дівчатка, Влад, звісно, ти нам угодив. Я просила, кажу: "Влад, я хочу один рулет з тунцом, з палтусом, другий з форелькою з тунцом і палтус". Дівчатка, тут сочетання нічого нема. Тунець і палтус дуже вкусно, мало-мало солі. Ви так і пишіть, тунець і палтус. 1500 гривень за кілограм. 098 493 07 76. І ця вкусняшка з любов'ю поїде до вас. Дуже, да, вкусний? Ні, ну правда вкусний. Тепер, мої хорошенькі, розрізаємо.
І ми його зараз, дивіться, дівчатка, ми його ріжемо от такими кусочками. Зараз я вам покажу. От такими кусочками зараз ми його нарізаємо. Зараз хлопчики підуть його на вакуумують. Дивіться, от чітко нарізали. Давайте от такими. Правильно? От тако, пожалуйста. Якщо ви додому його берете, ви його отако нарізаєте, мої хорошенькі. Бачите, він не розлазиться. Я вам ріжу будь-який кусочок і показую те, що він не розлазиться. Дівчаточки, мої замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Це тунець палтус 1500 за кілограм. Дівчатка, дуже хороше сочетання і він дуже-дуже вкусний. Це буде форельовий, це тунцовий тортик, це буде форельовий тортик. Так ви і пишіть, хочу форельовий тортик. Дівчатки мої, значить, дивіться, отакий він де в розрізі. Дивіться, тут палтус і форель. Палтус і форель. Дуже, ну і це теж, мабуть, буде дуже вкусний. І по солі. Саме головне, що по солі він дуже-дуже вкусний, дівчатки мої. Значить, дивіться. Бачите, палтус і тунець. Давайте розрізаємо його. Давай, ріжемо його долічкою. Отак. Раз, два. Чотири по 200. Костик, давай пробуйте, давай. Пробуйте, Олеся, на, давай. Я даю, Костик, бери, пробуй. По 200 грам. Дати вам горбушу чи киту? Малосольніша кита. По 200 грам 4 баночки.
Ну,
Вона не горбуша. Давайте попробуйте. Дивіться, горбуша, вона має далеку горчинку, вона вкусна. Візьміть горбушу. Давайте 4 банки, 800 грам, да? 0,8 умножаємо на 8, це виходить 6400. Як по солі? Олежка, а ну бери пробуй, давайте. Так, 4 баночки. Костик, давай два кульочка, два. Раз, давай два. Один, да? 4 баночки, 800 грам. По солі що, Леся, так само?
Не так само. Тут палтус чуть-чуть солоніший, ніж в першому, да? А форель зовсім малосольна і дуже, дуже смачно вийшло.
Кілограм дати вам, да? Костик, давай більше кульок. Кілограм 8 тисяч виходить. Хорошо, 8 тисяч, будь ласка. Дівчатка мої, ну вона...
Да?
Що соляніше?
І воно, ні, палтус.
Дивіться, горбушка, вона дуже вкусна ікорочка, дівчатка.
Палтус тут чуть-чуть солоніший, але вместе з форелью малосольною, то сочетання бомба.
Почекайте. Так, беру перчаточку. Так, кілограм ікорочки у нас вже горбушки пішов по 200 грам, вона дуже вкусна, замовлення на вайбер.
Да.
Сочетання, да? Є, Костик, давай, зайчик встав. Лялечка, ну бери, пробуй, давай. А ну, салфеточку бери, бери. Дивіться, по солі, що ти сказала? Як Костик по солі?
Що в цьому чуть-чуть палтус солоніший, ну форель геть малосольна і сочетання бомба.
Да?
Ну цей жирніший йде, цей жирніший.
Жирніший, да? Значить, дивіться, мої хорошенькі, у нас новіночка, сочетання тунца з палтусом і форельки з палтусом. Подивіться, який він в розрізі. Це, дівчатка, це ви не лякайтеся. Це жирок, це палтус, це жирочок, це ви не лякайтеся.
Це жирок.
Багато хто, що це чорне? Що по солі ти сказала? Що таке? Очень, да?
Немножко солонее.
Солоніший, да? Ну, дівчатка, дивіться сочетання. 1500 гривень за кілограм, 098 493 07 76. Отака вкусняшечка. Значить, тунець і палтус, і форелечка, і палтус. Трошки солоніший, сказали, отакий, да? Цей Дівчаточки, він дуже смачний, це йде вялений тортик.
Чуть-чуть, да.
Замовлення ми робимо на Viber 098 493 07 76. І оця вся вкусняшечка з любов'ю, таку я поцілую прям з любов'ю, поїде до вас. Ну, треба все цілувати. Це новіночка. А хамон ми тако ставимо, це ми зараз навакумуємо. Потім йдемо далі. Значить, я вам вже казала, да, 1500 за кілограм, якщо ви берете ціленьким кусочком, то воно буде по 1400. Зараз ми накриємо, щоб він не опилювався. Для нас це дуже важливо. Ви знаєте, що кожний кусочок ми все вакуумуємо і накриваємо. Так, мої хороші. А ну, Костік, набирайте Альбінку, де Олежка, є Альбінка номер? Давай, ми будемо пробувати хамон. Вона ж хотіла пробувати хамон. Дівчаточки, ми дуже багато отримали хамон. Так, ти скажи, я Альбінка. Дівчатка, дивіться, ми отримали дуже багато хамону. Значить, дивіться, я знайшла новий хамон, де взагалі йде без прожилки, ні одної прожилочки. Отака пачка 250 грам, вона коштує 400 гривень. Дівчатки мої, він іде переложкою, це йде хамон великан. Чого хамон великан? Тому що коли у нас був 250 хамон, ви пам'ятаєте, він був маленькими ленточками, да, маленькими. Це, дивіться, яка йде лента. Це йде великий хамон. Диви, яка лента йде, бачите? Лента йде отака о, на цілу цю. Вона йде цельна, вона йде така на перелол, на ложечки. Дивіться, бачите? Кожна штучка переложена отакою, кожна штучка переложена отакою пленочкою. Дівчатка, він йде повністю без прожилки. Подивіться, от я вам зараз покажу. Ми його дуже взяли, ми взяли його 100 пачок. І тут він є, і тут. Я взяла 100 пачок, тому що всі питають у нас хамон. І, понімаєте, того, що я брала, немає. І він, якщо чесно, той теж піднявся в ціні наподобі цієї ціни, але це трошки другий. Ми взяли одну штучку на пробу, він дійсно вкусний. Дівчатка, він йде без, якщо в тому десь був трошки жирок, пам'ятаєте, да, в тому хамончику, там було чуть-чуть жирка, то тут жирка взагалі немає. Леся, іди до мене, дивіться, дівчатки, взагалі жирка нема, не одно. По краям чуть-чуть може бути. 400 гривень, отака обалденно класна пачка. Дівчатки, отакий хамончик. В ньому йде 250 грам. Ми замовлення робимо на Viber 098 493 07 76. Дівчаточки мої, з 8 утра до часу дня пишіть город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. Любу пачку я вам покажу, дивіться, не то, що так переборочно. Любу пачку, яку б я не взяла, подивіться, який він зачищений.
А скільки тут грам?
250 грам. 250 грам, 400 гривень, дівчатка. Дівчатка, це йде хамон великан, тому що він іде крупний хамон. Той, коли в нас був, він був маленький. Костік поторгує, Леся, ми будемо... Альбіночка, проходи. Ти хотіла хамончик, дивися, все тільки, милая, для тебе. Все тільки для тебе. А ну там десь ножнички візьми, щоб я... А, ми так відкриємо, да? Ми, напевно, так от зможемо відкрити. Альбінка, ти хотіла, ми зробили.
Да.
Пожалуйста, дивися. Все для тебе, моя мілашка. Бери перчаточки, давай. Дивіться, дівчатка, Леся, іди до мене сюди. Диви. Дівчатка, боже, як він вже запах, це взагалі, дівчатки, подивіться, який хамон. Подивіться, яка в ньому переложечка йде, га?
Да.
Там где-то у тебя есть такая Которая в апельсиновом.
В апельсиновому соку, конечно, є. Да. Сейчас ми... Олежка, дай кусочок рибки в апельсиновому соку. Ми ще не все виложили, тому що тут, конечно, дівчатка, значить, дивіться, от я беру таку рибулю, таку, да? Подивіться, який Альбіночка, іди сюди. Подивіться, який він целенький. А ну, мілашка, давай. А ну, скажи, як він буде. Проходь до мене.
Знаешь, как я делала с хамоном салатик вкусный?
Як?
Микс салатов. Потом брала, делала грушу карамель.
Салатик від Альбіночки, як?
Ну, я в ТикТоке посмотрела.
Да, скажи як. Леся, ну.
Вот так вот красиво закручивала, вот так вот красиво закручивала хамон.
Да. Як тюльпанчик, да?
Да. Брала листья салата, грушу карамелизировала на сковородке, потом туда порезала сыр кусочками вот этот вот с плесенью, поняла?
Да. Олежка, заходь.
Очень вкусно было.
Да.
Заправку сделала такую вкусную.
Вкусненько, да? Значить, салатик від Альбіночки. Костик, а ну нас сніми тут пленочку, я таку достала пленочку. Аліжуня, давай тогда, Олеся, ну як? Альбін, ти знаєш, це нова фірма, і він йде без прожилок.
Вкусний, да?
Дівчатки, дивіться, який він йде, да?
Обалденно вкусно, просто.
Дивіться, дівчатка, подивіться, він йде отакий кожний переложений, бачите, переложечкою.
Дуже.
Ціна такого хамончика, Аліжунька, давайте. 400 гривень за пачку. Альбіночка, 400 гривень за пачку. 400 гривень за пачку.
Обалденно. Я должна дать 400 гривен.
0,98. Ну, хоча б 200 за полпачки.
<laughs>
Давай хоча б 200.
Ой, он обалденно вкусный.
Да? А ну як, скажіть.
Нереально вкусный.
Альбіночка, а ну, ні, ну давай, все одно 200 гривень прийдеться давати.
Хватит.
Ну що ти? Вкусненький, да? Вкусний?
Дуже.
А еще бы брускетку сделать, да?
Слухайте, от це хамон.
Что ты не сделала брускеты?
Що-що? Які брускети?
Берешь, поджариваешь хлеб. Потом мажешь его крем-сыром. Туда хамончик, авокадо.
Ну, Альбінка, ти вже хочеш прям по-модному. А ну скажіть, що? М?
По соли. Супер.
Ой, он очень вкусный, это просто.
Солено. Очень вкусно.
Он тает во рту прямо.
Не,
Скажи, Леся, ты просто молча кушаешь.
Дуже.
і він не тягнеться, да? Без єдиної прожилки. Дівчатка, така пачечка, 400 гривень. Це хамон гігант. Ти бачиш, це крупний, це не мелкий.
Девочки, заказывайте, реально так вкусно.
О, я перчатку їм. М? Що хочеш, я тобі? Аліжонька, де ти? М? Не хочеш більше? Альбіночка, їж.
Очень вкусно, очень.
Так, Леся. Я тобі знімаю, на, я тобі знімаю пленочку. Він дуже вкусний, дівчатки. Ну він правда, хлопчики мої вкусні. Хамон вообще, це вообще він даже, давай, дивіться, таку тюльпанчиком зробили. Давай, Лесь, бери. На. Дуже, дуже. Костя, ти що не хочеш більше? Він правда дуже вкусний. Альбіночка, давай, все на 200 гривень тобі треба з'їсти ще два кусочка хоча б. Ще два кусочка. Ще два кусочки буде 200 гривень. Ну, по совісті, Альбіну, що ти робиш нам недостачу?
Я на 100 съела.
На 100, давай ще з'їж два кусочка, щоб було на 200.
<laughs>
Так, добрий день. Замовлення.
Ікра мойви, дві баночки даємо. Замовлення робимо на Viber 098 493 07 76. І оцей обалденно, подивіться, це йде хамон гігант. Дивіться, він йде переложечкою, він йде без єдиної прожилочки. Дівчатки, він дуже вкусний. І отака коробочка, ми взяли 100 коробок, бо ви всі питаєте його. 100 коробочок ми взяли його, така коробочка коштує 400 гривень. 098 493 07 76.
6.
Да, ти вже знаєш мій номер?
Да, конечно.
Я обцілувала сьогодні все, весь товар. Дивіться, я тебе не цілувала. Ще не забрали, може заберуть. Я ні, тебе не треба, щоб забирали. Що ми там без тебе робити? Ні в коїм случае. Хто буде торгувати салом, солонинкою від Альбінки?
Ты без меня не сможешь.
Вообще не зможе. Вообще не зможе, мілашка. До кого я буду кричати через вас? Дивись, я коли тебе кричу тако: "Альбіна!"
Я слышу.
Усі Альбіни на привозі повертаються.
Так слава богу, что я одна.
А ти, подожди, всі Альбіни повертаються, хто є в корпусі.
А,
А ти не чуєш, ти не чуєш, ти десь літаєш. Да? Так що, дівчатка мої, дивіться, новіночка. Це в нас дійсно новинка, тому що такого у нас товара не було. Це новинка, це новиночка 098 493 07 76. І ми йдемо далі. Василівна, як хамончик? Я тебе привітаю з іменинницею, щоб вона була, Льолечка, здорова, любима, щаслива. Тобі, Василівна, за те, що ти родила красиву таку дочку, здоров'я. Знаєш, саме головне здоров'я і миру. І все буде. Умничка моя. Василівна, скажи, будь ласка, який хамончик? Ти
Спасибо, пожалуйста. Ну, чуть не удавилась, еле проглотила. <laughs> Ну, он просто.
250 штучка.
Вы знаете, не в целях рекламы, я ж не рекламирую, да? Как потребитель говорю, перед Новым годом был очень вкусный хамон. А этот обалденный, офигенный свежак, нежный такой, сочный, мягкий, просто супер.
Супер, да, Васильівна?
Хамон, да. Я обязательно сегодня вам совершу.
Ну, це новіночка, да, це новіночка.
Нет, ну он шикарный, видно, что свежий, прямо очень вкусный.
І той, Леся, той був такий жорстко.
Тот был тоже, он свежее просто, он вот буквально, видно, только-только вот он нарезанный, расфасованный, потому что очень вкусный.
Цей м'якший, ніжніший. Той був чуть-чуть, ну, жорсткіший, як сказати. Ні, ну просто може різна фірма, да, і по-різному вялять.
Может быть, да, мясо разное, все, но этот, тот был.
Цінила, да, хамончик? Він вкусний, дійсно, тому що я його взяла теж. Ми скільки, 100 пачок його взяли. От ми його повилажували, дівчатка, він у нас чекає, підожди, у нас ще так, відеречка 550 гривень, дивіться, є, це Дунайка, і от він у нас на вітринки, дівчатка. От така коробочка, 400 гривень, ви знаєте, це йде, до речі, Васильна, ти заміть, яка тут площадочка, це йде, цей, як він називається, хамон гігант. На ньому так і це, дивіться, ось яка переложечка йде, він йде, дівчатки.
Да, каждый ломтик переложенный.
І він, ти знаєш, він не, от той був теж вкусний, але був більш жорстковатий, да?
Вкус, они по-разному вкусные, разный вкус. Это просто, ну этот вот свежак, как будто его только нарезали, он очень вкусный.
Василівна, так я його всю ніч різала, завакумірувала і принесла, понімаєш?
Да, ну ты молодец. А, конечно, ну чувствуется.
Ну що ж ти?
Дивися, без алергенів.
Без чого, Лесь?
Глюкоген, Глютену і лактози.
Все сертифицировано, да.
Бомба.
Це що значить?
Це свиний, кстати.
Це свиний, бо я, як що я не ляпнула, що говяжий?
Це свиний, да.
Я ж ляпала, що він говяжий, я що понімаю?
Не страшно.
Коротше, він без всіх добавок, да?
Алергенів, глютену і лактози.
Да.
А, скільки він храниться? А ну давайте срок.
Сыровяленый, там он
Я
Що ти...
долго.
зараз хочу подивитися даже термін.
Дивіться срок. Так, Леся, без чого він йде, скажи, без глютену.
Без алергенів, глютену і лактози.
Угу. Скільки срок його?
Я хочу ще знайти десь.
Ну, здесь должен быть большой срок
Десь вибито має бути.
Великий, великий.
хранения, потому что это же сыровяленый продукт, да.
Ну, хамон він взагалі може, да, сировялне, воно не може бути. Василівна, я п'ю за Льолечкине здоров'я. Хай вона буде здорова в тебе, красуня.
Спасибо тебе большое за поздравления, просто неожиданно.
Скоро піду на електронну депіляцію до Льолечки. Піду.
Боже, это я слышу уже второй год.
<laughs> Скільки я вже? Та піду, подожди вже. <laughs>
Ай, а у тебя
Зараз мені напишуть, що ти кого покажеш. Показує, що мені не показувати. Все показуємо, да, Васильівна?
Нашу
Що, Леся, є срок, чи він без срока йде?
Ні, я не можу його знайти.
Василина с куском хамона.
Та й що, бери.
Не, ну это шикарный хамон.
Він може бути на загальній коробці великій.
Ну, та ні, я думаю, що... А ну дивися, що нема?
А тут може немає, я наче там дивилася.
Дівчатка, та в нього він, боже, він, а там внизу.
Треба дивитися на великих коробках, в чому він прийшов.
Вот здесь срок хранения, это сыровяленая продукция, это
А, да, а де
На великих коробках там є.
не менее 3 месяцев, это минимум, потому что это сыровялка.
Та ми його зараз 3-4 дня, дівчатка, і він у нас летить, подивіться.
4 даже много здесь.
4, чи так, він іде,
Той був іспанський, це наш український.
наш український, дівчатка, значить, 250 грам, 400 гривень.
Ну, я же слышу, что он прям свежий.
Свіжий, прямо дуже-дуже. І вкусний, вкусний, да?
Да, да, очень вкусно, нежное такое мясо.
Це гігант. Ти бачиш, той був менший трошки.
И тут другой, я же говорю, то был вкусный очень, но он более жесткий,
Той був той був говядина, через то він був жорсткий.
А
Цей свиний, він
да, это
це свиний, свиний,
м'який.
прямо вот.
дівчатка.
И видно, что, ну, действительно, видно сроки, только недавно нарезали, расфасовали, он свежак.
Так, Васильівна, ти диви, який у нас цвіточний рай. Дівчатка, кожен раз буду вам показувати ці квіточки, боже, як вони ще, які вони красиві.
Да, конечно, я еще вчера обратила внимание.
У мене і зимою.
Я бы на твоем месте бы зарабатывала бы, все бы Светке оптом сдавала бы, и все, вечером бы деньги.
Василь, ти бачиш, що я і зимою, і літом з квітами.
Конечно.
А кажуть, що я плоха.
Или сама себе покупаешь. Тут два варианта.
Сама собі, а люди подставні приносять.
Да-да-да. Конечно. Это муляж все.
Дуже
Ну,
Да, проплаченные люди.
проплачені.
да, проплачені.
Да.
Дівчатка, боже, дивіться, вони відколи ці квіти стоять? А холодно, холодно. І
А вот эти вот бело-лимонные вообще офигенно.
це в ту сторону, але я хочу, щоб скумбрійку все-таки треба, ну, вона дуже вкусна, і ми її, звісно, Альбіночка, коли ти їла останній раз скумбрійку? Ми коли...
В том году.
В смысле в том году? Ну, как это в том году?
В этом году еще не ела скумбрийку.
Вона тоже стоит 200 гривен, 250 гривен штучка.
<laughs>
Давай до 500 гривен уже на.
Короче, я должна уже 250 и 200, 450.
Ну, давай округлим на 500 уже. Так, Леся, люди, дивіться, скумбрійка, звісно, вона всім скумбрійка, скумбрійка, подивіться.
Давай, а что делать?
Особливо, коли вона ще з холодильничка. Подивіться, як вона нарізається. Костіка, ну, хлопчики. Диви. Леся, дивіться, ось я тобі знімаю. Дівчатка, подивіться, яка скумбрійка. Вона просто неймовірна вообще. Вона йде така, а ну давай, тебе є перчатка? На салфетку.
Леся.
На таку салфеточку. Так, хлопчики, що ви там? Давайте, починаємо. Аліжуня. Ось цікаво.
По солі, Альбіночка, диви, я тобі прямо такий шмат відріжу.
Не, не надо, не надо такой огромный, мне не надо.
Ну, я хочу таку тобі, диви, прямо хочу Боже, дивіться, скільки в неї ікри.
Не, можно я вот это?
250 гривень штучка, 098 493 07 76. Подивіться, яка вона йде плотненька, вона йде з маленькою косточкою.
Какое мясо.
Це все м'ясо, подивіться, скільки в неї м'ясо.
Обалденное, посмотри.
Дівчатка мої, вона дуже вкусна, 250 гривень за штучку. Як би ми її не нарізали, дивіться, вона не розлазиться, не розпадається. Отака скумбрічка 250 гривень за штучку. 098 493 07 76. Тобі ще треба з'їсти кусочок до 500 гривень.
Малосольная, вкусная.
І все.
Малосольная, не соленая, очень вкусная.
Скажи вкусно, от именно вкусно. Це вкус дитинства, мої хороші.
Картошку, мундирки, капусточку, да?
Ага, і скумбрічку, і ще олійку з чесничком, да, Альбінка?
О, да, люблю.
А ще 3 по 25, да? І можна коло стола й заснути, да?
Пойдет как дети в школу.
Та не, ну, боже, ну ця Альбінка диспетчер, Альбіночка.
С тобой шикарно. Да.
Цілий день ти на телефоні, да? Так що, мої хорошенькі, скумбрічка є, ми просто перевернемося в другу сторону, покажемо, що у нас є взагалі ще. Ми дуже багато сьогодні получаємо. Отака скумбрійка, вона коштує 250 гривень за одну штучку.